Вітаю, шановні друзі, вітаю підписників і гостей мого каналу. Ну, зараз ми з вами спробуємо подивитися, спробуємо подивитися таке питання. У відповідь на погрози кремлівського алканавта Трамп відправляє до берегів Росії, але він сказав, в яке саме місця, у визначені місця, він сказав, у визначені місця підводні човни з ядерним зарядом. Ну, долялякались, долялякались. І тут на, Вал-, на Валаамі Путін сидів на лавочці, зовсім потухший, подавлений, якийсь розтрьопаний. Знаєте, як ото кажуть, що ж ти, молодець, не весел, що ж головушку повісив, да? Давайте подивимося. Трамп ставить на місце ядерних оцих хуліганів, скажімо так, да? Давайте подивимося, що це. Трамп думає досить плотно уже починати змінювати ситуацію. Він хоче поставити крапку в якійсь певній ситуації або в війні. І поставити її досить е, швидко, так, щоб вони не зрозуміли, як це сталося. Трамп веде свою певну гру. Знаєте, він, він хоче змінити ситуацію е, по пажу, по пажу кубків, е, так от, е, знаєте, неочікувано, да? Неочікувано, швидко, раз і поставив крапочку. Тобто це він робить для того, щоб змінити, втрутитись і змінити ситуацію. Тут, можливо, перекида... от втрутитись саме перекиданням, да? <clears throat> Перекиданням якогось ресурсу. Ну, на даному випадку, в даному випадку це зброя, да? Це ядерний заряд. Це, тут і для того, щоб, знаєте, як втрутитись не просто так, щоб поставити, а щоб успішно подолати всі трудності в тому, що він задумав. А він задумав поставити крапку, швидше всього. Розумієте? І він буде йти до своїх цілей досить успішно, долаючи всі, всі перешкоди на шляху, бо колісниця вона така. Якщо вже запряг, то вже їде, розумієте? Тобто ціль Трампа, змінивши ситуацію, досить успішно дійти до певних намічених цілей.
Поставиться тут поставити крапку у війні. Ну, знаєте, так воно вже якось іде. Іде до того, що треба завершувати. І розклади, які я робила попередньо, теж говорили про те, що світ уже визначився. Я коли робила розклад, з чим визначився світ, да? Закінчувати, завершувати війну в Україні. Тобто, дивіться, тут швидко поставити крапку в агресії, це може бути війна, да? Це припинити бойові дії, або взагалі припинити агресію, да? Війну, агресію, причому успішно. Успішно. І ось саме цю позицію Трамп відстоює. І щоб успішно дійти до таких, до, до своєї цілі, він, знаєте як, тут показує свою сильну сторону, свою сильну позицію, так? Що в нього є сили устояти, да, і протистояти. Тобто сильно він ставить себе таким рішенням, да, про зміну ситуації у дос-, більш сильнішу позицію. Його ціль, його ціль, знаєте, як іде? Те, що йому пропонувалось, пропонувалося до цього, він уже відмовляється, він не так буде робити, да, він відмовляється, він не так робитиме, як йому пропонують. Він буде створювати свою ситуацію, свій проєкт. Розумієте? Таємний, у нього є якийсь як таємний проєкт. Ну, тут, бачите, ще як. Тобто він може йти до своєї цілі якось нестандартно, відмовитись від того, що він робив до цього, і йти якоюсь, якимсь іншим проєктом. І це він тримає в таємниці. Ну, дивлячись по, по тому, що Трамп, да, робить, то він зупиняє допомогу Україні, то він дає якісь дедлайни, встановлює для Москви, потім він їх міняє. Ну, розумієте, тут він отак от якось непередбачувано діє. Да? У нього якась є своя, якийсь є свій таємний проєкт. Так, ну ви знаєте, я вам скажу так, що він швидше всього, що розуміє, що до, до цілей, які Він перед собою виставляє, а це створити такий проєкт, яким він зможе поставити крапку у агресії. Він розуміє, що дипломатичним шляхом це не вирішити, не дійти до цілей через дипломатію. Тому від, від дипломатії швидше всього, да? Дивіться тут, від дипломатії він швидше всього буде відмовлятися. У нього інший проєкт. Він піде якимись таємними, потаємними, ну, своїми шляхами, проєктами, да? Проєкт. А такі проєкти вже були. Він так уже йшов. Він вибирає новий проєкт. Таким проєктом уже, такі проєкти вже були в історії, можливо, чи в діях С Ш А і так далі. Вибити, вибити, це вести нечесні дії, такі ж, як і робить цей, як його, Москва, да? Тобто вибити, як колись призвести до поразки, вибити зброю з рук. Розумієте, є якась таємна, таємний проєкт. Угу. І тут ще так я скажу, відмовитись від дипломатії, да, яка вже тягнеться давно. Відмовитись від дипломатії. Ну, дійсно, вона ж, скільки він уже саджає, саджає за стіл перемовин, Путін же як не йшов, так і не йде, видвигаючи там бредові всі хотілки. Да? От. І е, дипломатія може призвести тільки до поразки. От так вважає Трамп. Тобто він уже розуміє, що із Путіним домовлятися ні про що. Якщо йти до, до цілей через дипломатію, то отримаєш тільки поразку. Тому таємний якийсь таємний проєкт якийсь, щось він надумав. Щось він надумав, скажу так. Так. Доправляє. Ну, бачите, тут хотіли спочатку дипломатичним шляхом, щоб по найменшому шляху, який загрозливому шляху, да, обійти, ну, обійти гострі кути, без війни якось вирішити, да, але це приведе тільки до поразки, він це розуміє. Тому не можна, да? Дипломатичний шлях, який тягнеться давно, від нього треба відходити, треба думати про щось, якийсь інший варіант, а взагалі вся ця історія з дипломатією тільки, тільки поразка. Тільки поразка. Він готовий, він визначився до інших цілей, він визначив собі інші пріоритети, інші цілі, інші плани. Новий проєкт, нові плани, нові цілі. Ось так.
Ілюзія. Ілюзія. Дипломатія, да? Дипломатія. Тобто, дивіться, дипломатичним шляхом перепробували вже багато варіантів, да? Це багатоваріантність. Пробували неодноразово і багато варіантів, але тупік. Тільки в тупікову ситуацію заводить дипломатія, да? Тільки затягує, тільки підвішує всю ситуацію і, як то кажуть, приумножає жертви в цій війні. Так? Все. Неможливо. Він зрозумів, що неможливо. Тому треба, для того, щоб зупинити агресію, треба бути магом, треба, треба бути маніпулятором і застосувати абсолютно весь арсенал, який Трампу дозволяють. Весь арсенал. Це і перемовний процес, це певні рішення, певні непопулярні рішення, да, дипломатичний шлях і аж до, до підводних ядерних човників, які підпливають до берегів Росії, а вони хай шукають, де вони там, да? Тобто все він хоче. Партнер, партнери, вибір. Ви знаєте, він тут може бути в партнерстві з кимось, він починає іти новою дорогою. Да? Ну, блазень – це, це почати шлях заново. Значить, завершити все, що, що він спланував до цього, як себе вести, поводити, да, з Путіним, там намагатися дипломатично. Тобто все, вся ця історія з дипломатією, вона обнуляється, все. Так? Домовленості, розмови всі з Путіним, домовленості, дипломатія, вона обнуляється. А тепер почнуться такі маніпуляції, від яких Росії буде боляче. Дуже боляче буде Росії. Багато проблем працюють. Так, дивіться, Трамп піде іншою дорогою, буде працювати з командою так, щоб максимально, да, дев'ятка жезлів, максимально створити разом з партнерами, я думаю, що це Європа, да, Європейський Союз, можливо, ще і Китай підтягнуть, максимально створити важку ситуацію і багато проблем, да, які можуть розбалансувати ситуацію в самій Росії. Але те, що робить команда Трампа, не всім подобалося. Да? Теж робота Трампа, вона викликала певні, певні скандали. Ну, ми це з вами знаємо. Да? Ми це з вами знаємо.
Тепер, е, тепер ті проблеми, які Трамп може створити для Росії, можуть стати для неї катастрофою. Катастрофою як для Росії, так і для путінського режиму взагалі, так і для імперії російської, яка е, може вибухнути зсередини. Так? Треба тільки подумати, які, да, по магу, мастерськи, мастерськи, подумати, як мастерськи нанести і якими засобами нанести такі болючі удари, щоб зірвати, це мається на увазі соціальний вибух, да, щоб стався соціальний вибух в самій Росії, в самій Росії. Отже, <clears throat> треба вже переходити до більш радикальних, кардинальних дій в Росії. Ось так він хоче, так він бажає. Такі його бажання. Він зробить все, да? Або хоче зробити все, щоб так сталося. І е, знаєте як, така ідея, така от ідея, його, ну, він над такою ідеєю працює він і його команда зараз, на даному етапі. Тому вже оці залякування, а ми там ядеркою, а ми там ядеркою, знаєте, в чергове вже, ну, він не дає, так би мовити, не дає оцього ходу, да, ходу шантажувати світ. Все, цей хід в Росії вибитий. Ядерні човни попливли до берегів, до берегів Росії. Що ви будете далі робити? Да? Люфта, люфта цього не дає Трамп, він його заштопорив, цей люфт, погроза, да? Ось так. Так, далі. Далі світ. І в нього ідея є, завдавши, да, удару, завдавши катастрофічних ударів по Росії, змусити її перейти до завершення, до завершення війни, агресії. Це може бути мир, це може бути після такої, такого удару, після такої башні може статися завершення, як я вже сказала, і влади, і режиму, і, і імперії, да, федерація. Федерація може розпастися, тому що ось кожен сам за себе піде. Да, і така ідея є. Ну, це процеси, звичайно, нам би хотілося, щоб це було скоріше, але це процеси, які не робляться, не робляться за одну, ну, скажімо, знаєте так, за одну мить. Да? Тобто Трамп вирішив разом зі своєю командою, <clears throat> щоб був мир, Але через домовленості не виходить і вже не вийде. І він це прекрасно зрозумів, скільки він разів з ним і розмовляв по телефону, да, ну, дипломатія, і кликав його на зустрічі, і, і, і з ним розмовляв, але після кожної розмови дикі обстріли, жертви серед мирного населення, тобто Путін включає терор. Тому, тому, башня, тому проблеми є башня, тому удар буде, удар буде йому. Розумієте, буде мир. Тому що, тому що вирішили вже закінчувати. Перемога успішна. Да? Буде підготовлена операція, яка, яку візьмуть під контроль. Дивіться, операція, да, розроблена. Зараз збирається вся інформація, стікається в певний центр, там вона обробляється, виробляється стратегія і тактика для успіш... проведення успішної операції по нанесенню удару і башні для Росії. Все це тримається під контролем, допомога, да? Допомога, яка була трішечки призупинена, да? буде, буде йти допомога в Україну в повним, в повній мірі. В повній мірі, так? Ну, тут по Україні ще трішки придавлють, придавлють рішеннями по корупції, звичайно. Так, тут е, імператор, да? А як придавлють, тут зроблять для клану, для сім'ї імператора досить кризову ситуацію, пов'язану з фінансами. Зроблять трансформацію, і це вже заплановано. Заплановано, скрито, є бажання реалізувати таке рішення, щоб імператор, імператор, ну, як, був недієвий, тобто не, не підключався, да, не включався у домашні цінності, мається на увазі, не був підключений разом зі своєю сім'єю, ну, сім'я – це його оточення, да, до банковської, до, до, до коштів, до коштів. Вони дуже розчаровані, що таке буває, тобто є домовленості перевести у майбутньому ситуацію з корупцією, вивести на, рів, на інший рівень. І тут домовилися, можливо, будуть іще вихлюпи, я вже вам говорила у своєму розкладі, що будуть, швидше всього, ще щось, якісь засвідчені, засвідчені ну, історії, інформація про корупцію. Да, ось вона. Це все це потрібно для майбутнього. Швидше всього будуть, будуть намагатися, щоб імператор склав повноваження по четвірці мечів, щоб склав повноваження. Ну, тут вже по Україні тут це вже інша історія пішла, да, Таро. Таро почало говорити. Але ось по Росії, да, по Росії, тобто готується якась спецоперація. Вона готується, готується дуже болючий удар. І після цього удару тут катастрофа може бути, да? Будь-яка катастрофа активується. Але вона може бути спричинена, знаєте, як?
Ця катастрофа, вона може бути спланована і удар від мага, розумієте? Удар від мага це може бути. Ось так. Що це може бути за удар? Ну, хто його знає. Це може бути і по уряду, да? Ну, по, по верхівці політичній. Тут може бути все, що завгодно. Башня може, ну, ось так, спрацювати по-різному. Це може бути як природна катастрофа, катастрофа, тому що, бачите, тут йде блискавка з неба, да? Ось так от. Але однозначно, дивіться, остання карта, яка випала, це мир і перемога, да, у цій війні. Ну, подивимося, подивимося, що далі буде робити Трамп. Я думаю, що він починає, починає піджимати, піджимати росіян, заганяти політичну верхівку у таку пастку. У пастку. Вибивають Росії ядерні зубки. Вибивають потрішку. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.